Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Думаю, що це може бути і слоганом Служби безпеки України, яка останнім часом просто вражає і результатами, і вражає російську техніку. Ну а вчора Кримський міст уже втретє. І про це зараз будемо говорити із керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Які висновки ви робите із операції, яку Служба безпеки України провела щодо Кримського мосту напередодні, і з її наслідків?
Ну, це треба в контексті бачити те, що до цього відбувалося, коли була приголомшлива операція щодо знищення стратегічних бомбардувальника Росії. Це приголомшило, я думаю, увесь світ, в тому числі виявляється, що Росію можна перемагати в їхньому тилу. Коли операція проводиться на відстані всього то 4,5 тисячі кілометрів від кордону від України, це демонструє професійність СБУшників, це демонструє, що це атаки Росії можуть бути досить в неочікуваних місцях. А більш того, тепер виявляється, що можна створити параною в Росії. Ну, наприклад, дзвінки, анонімні дзвінки добрих таких самарян, які будуть телефонувати, говорити, що в фурах, наприклад, які везуть в Москву, припустимо, продукти, точно знаходяться дрони. А це колапс логістики, це інструментарій рефлексійного впливу на росіян і багато чого іншого. Тобто це дійсно створює великий простір дестабілізації Росії всередині. І тому, звичайно, що далі послідувала наступна операція. Знаєте, всі, я так розумію, росіяни дуже чекали, що по мосту будуть прилітати ракети, а виявляється, ракети не прилетіли, а з-під води виходять невідомі або дрони, або в інший спосіб виходять механізми, які руйнують просто опори мосту, які може просто рухнути. І це накладається на інший контекст. Зараз ідуть активні перемовини. Наша делегація знаходиться зараз у Сполучених Штатах Америки. А знаєте, ніщо так не підкріплює слова можновладців або дипломатів, які ведуть перемовини з нашими партнерами, коли наші партнери відкривають чи під час перемовин бачать по телебаченню, що відбувається з Росією саме у цей час.
Угу. Ну, знаєте, якщо у нас немає карт, на чиюсь думку, то точно є дрони і повітряні, і, можливо, навіть тепер підводні. Але вчора, після удару по Кримському мосту, за певний час уже відкрили по ньому рух. Російська пропаганда почала кричати, що взагалі нічого страшного, операція не вдалася, все чудово, все працює.
Тим не менше, з вашої точки зору, наскільки ми можемо говорити про успішність цієї операції конкретно в фізичному плані, та не в медійному, а в фізичному плані? І наскільки взагалі міст є важливим зараз для російської логістики воєнної?
Ну, давайте так. Результативність операції визначають в першу чергу військові, і визначає вище керівництво нашої держави. Дивіться, результати можуть бути різними. Ну, наприклад, коли росіяни знову бачать, що промацують їх місто, вони можуть перекинути додатковий ресурс для того, щоб його охороняти. Якщо додатковий ресурс перекидається, наприклад, на охорону мосту, то це означає, що цього ресурсу десь немає в іншому місці. Наприклад, знову аеродром якийсь послабили, або НПЗ якийсь, або підприємство ВПК, тому що у росіян теж не гумові ресурси, вони теж не можуть все так оперативно перераховувати. І може так статися, що саме цей об'єкт і буде знищений, наприклад, наступний. Тому будь-яка операція, вона розтягнута в часі в тому числі. І результативність може вискочити або через півроку, може через місяць, а може через тиждень. Тому що військова логіка завжди виходить з обставин, які складаються. Не так часто, знаєте, як у нас люблять в Фейсбуках вказувати військовим, куди треба бити, що треба руйнувати, як треба діяти. Це абсолютно не так. Ну, дивіться, от президент дав зрозуміти нашим партнерам, що наказ про цю спецоперацію, яка була проведена, була віддана аж 1,5 роки тому.
Угу.
1,5 роки тому готувалася ця операція. Звичайно, що в короткостроковому періоді може здаватися, а що там воно було. Нічого начебто не вийшло. А хто знає, що далі буде. Я не виключаю, що це може бути, наприклад, якийсь обманний маневр, який може призвести до результатів в іншому місці. Тому ми повинні всі, довіряти нашій армії та спецслужбам та розуміти, що планування таких операцій та здійснення потребує величезної ретельної підготовки і гарної організації державного апарату. Взагалі, те, що ми побачили зараз з організацією такої довгої операції, це найвищий рівень організації державного апарату, спецслужб, військових, політичного керівництва. Ну, я думаю, за останні так років 300.
Угу.
Ну, це рівень проведення операцій, якими можуть похвалитися дуже розвинуті країни. І не факт, до речі, що в них вийде. І тому тут слід розуміти, що це нова віха не тільки в історії українських спецслужб. Я впевнений, що ця операція теж буде розбиратися у багатьох підручниках, книжки напишуть, фільми будуть знімати, а і в тому числі нові виклики, які подолав наш державний апарат.
Пане Тарасе, дякую вам за розмову та ваші оцінки. Це був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, з яким обговорювали останні успішні операції Служби безпеки України, вчорашню атаку на Кримський міст, ну і перед тим історичну уже операцію «Павутина». Росіяни продовжують просуватися на Сумщині. За даними інформаційно-аналітичного ресурсу Deep State, противнику вдалося зайняти Андріївку та Водолаги і закріпитися у цих селах. Відповідно, ви розумієте, наскільки важливою зараз є наша з вами підтримка бригад, які боронять Сумщину. Зараз у нас на екрані з'явиться QR-код та номер картки, за якими можна задонатити на дрони та реби для загону «Сталевий кордон», який саме на Сумщині країну і боронить. Ми ж зараз поговоримо про обстановку у самих Сумах, які сьогодні зранку пережили дронову атаку росіян, яка тривала майже годину. З нами на зв'язку начальник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки ранкового удару росіян по Сумах.
Суми в жалобі сьогодні і вчора день жалоби в Сумах. Но ворог підступний, і тому зранку на протязі години він атакував одну із вулиць міста Суми. Було багато влучань, били по цивільній інфраструктурі. Є у нас одна постраждала особа, якій надавали медичну допомогу на місці. Крім того, постраждали нежитлові будівлі, постраждали 4 автівки, відключення від електропостачання 192 абоненти.
З приводу водопостачання, скажіть, будь ласка, коли буде змога його поновити?
Електропостачання 192 абоненти відключені, водопостачання в нормі, хоча теж були деякі проблеми.
Та-та, тому що я читаю на сумських ресурсах про те, що в частині Сум було припинене водопостачання внаслідок цієї атаки. Загалом за ці дні які масштаби руйнувань у Сумах, скільки людей загалом постраждали?
Взагалі, якщо взяти вчорашні події, то 3 червня взагалі ворог вдарив по місту Суми і було уражено 6 локацій. Одна із цих локацій – це центр міста. Били реактивними системами залпового вогню. Фактично в центрі міста влучили в рух автівок. У нас взагалі <clears throat> під час цих надзвичайних подій є 4 загиблих людини, двоє чоловіків, які померли до приїзду швидкої медичної допомоги. Одна людина, жінка, померла в лікарні, і вчора теж помер чоловік, якому 43 роки. Він в тяжкому В тяжкому состоянні був доставлений до лікарні, і він є батьком 7-річної дитини, яка теж в важкому состоянні була доставлена до лікарні. Взагалом у нас 30 постраждалих, з них 27 – це дорослі і троє дітей. Дітки 3, 7, 17 років, два хлопчика і дівчинка, про яку я казав раніше.
Так. Пане Сергію, росіяни почали бити по Сумах із реактивних систем залпового вогню.
Крім того,
Вони наближаються до такої дистанції до міста, що зможуть долітати FPV-дрони, зокрема на оптоволокні. В таких умовах чи йдеться зараз про певну евакуацію з міста?
про евакуацію з міста на даний момент не йдеться, однак громада має плани евакуації, затверджені, підготовлені, які в будь-який момент при прийнятті відповідних рішень згідно чинного законодавства будуть застосовані. Взагалі ситуація в місті контрольована.
Зрозуміла. Дякую вам, пане Сергію, за те, що змогли нас сьогодні поінформувати про те, що в Сумах відбувається. Це був Сергій Кривошеєнко, начальник Сумської міської військової адміністрації. Ви самі все чуєте, наскільки складна обстановка на Сумщині. Дякую за те, що долучаєтеся до збору для прикордонного загону «Сталевий кордон». 40 тисяч гривень на дрони та реби уже задонатили. І я сподіваюся, що не зупинитеся. До нас зараз приєднується помічник начальника загону, начальник прес-служби «Сталевого кордону» Іван Шевцов. Пане Іване, я вас вітаю.
Я вас теж вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Бачимо по мапі Deep State просування ворога на Сумщині. На жаль, є у росіян успіхи. Розкажіть, будь ласка, про обстановку у зоні відповідальності вашого загону.
Взагалі, якщо говорити про ситуацію на державному кордоні з Російською Федерацією на Сумщині, тут обстановка досить напружена. Ворог продовжує постійно здійснювати обстріли, особливо останнім часом активно використовує каби, фактично кабами закидає усі прикордонні населені пункти, позиції сил оборони. Фактично близько 100 і іноді більше кабів за добу прилітає по Сумщині. Також ворог наразі проводить активні дії на певних ділянках в напрямку Юнаківки і в напрямку Писарівки. Як буде в подальшому розвиватися події, будемо бачити, але на сьогоднішній день Сили оборони, підрозділи Державної прикордонної служби, які також на цій ділянці роблять усе для того, щоб стримати ворога і не дати йому можливість просунутись далі.
На вашій ділянці якими силами росіяни наступають і наскільки істотно мають перевагу?
Ділянка досить широка на різних напрямках по-різному. Якщо говорити безпосередньо про Курський напрямок, то там досить ворог накопичив досить велику кількість особового складу, техніки, але наразі просування здійснює маленькими групами по 2-6 військовослужбовців, зазвичай на мотоциклах, квадроциклах або в пішому порядку, адже застосування важкої техніки на цій ділянці наразі неможливо.
Юнаківка, про яку ви згадали, я наскільки розумію, вона має суттєве значення для оборони Сумщини. У разі, якщо ворогу вдасться до неї просунутися, які це матиме наслідки, в чому її стратегічне значення?
Ну, будемо мати надію, що ми зробимо все можливе для того, щоб не вийти з Юнаківки, будемо боронити її всіма можливими силами і засобами. Чи вплине це якось на Суми, теж будемо бачити, але адже завести техніку навіть в ту саму Юнаківку ворог не зможе, адже уся техніка, яка наближається ближче до державного кордону, знищується ще на території Російської Федерації. І при будь-яких обставинах це не зміниться, адже там така особлива місцевість, що просунутися технікою там просто фізично неможливо. В дрони, так, можливо, дрони будуть долітати, але в принципі і зараз на сьогоднішній день ми вже маємо дрони на оптоволокні, які можуть літати на 40 кілометрів і на 45 кілометрів, і фактично вже можна долітати до Сум. Також ви бачили вчорашній випадок обстрілу РСЗВ по місту Сум, тому ворог буде і в подальшому намагатись здійснювати такі терористичні заходи.
Те, що я читала з приводу застосування РСЗВ по Сумах, то люди, які розуміються, пишуть про те, що росіяни давно могли це робити. Навіть з території Російської Федерації РСЗВ долітає до Сум з того ж Коренєвого. Але вони вирішили це зараз робити, тому що це просто тактика терору. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою?
Це дійсно тактика терору. Дійсно, ворог мав можливість і кабами по Сумам, і з такого РСЗВ типу, як він в минулий раз застосовував. Але це все ж таки терор. Там не було військових об'єктів, там не було військових людей, там були звичайні цивільні люди, які мирно мешкають в місті Суми. Це просто терористична організація під назвою Російська Федерація.
Ну, зараз наші люди, які дивляться цей ефір, дають відповідь на цей терор своїми донатами для сталевого кордону, для вашого загону. 65 тисяч гривень на дрони та реби вдалося зібрати. Ще й кілька секунд, щоб просканувати, долучитися до цього збору. Просто зараз, пане Іване, а вам величезне спасибі за те, що бороните Україну, за те, що сьогодні до нас долучилися. Це був Іван Шевцов, помічник начальника загону, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», який на Сумщині нас боронить.
Завтра останній день, коли Зобов'язаних, яких визнали обмежено придатними, мають пройти повторну військово-лікарську комісію. Тим, хто не встигне, загрожує штраф від 17 тисяч гривень. А з 6 червня їх автоматично подадуть у розшук і можуть примусово доправити до військкомату за порушення правил військового обліку. Нагадаю, категорію обмежено придатний скасували торік навесні. З тих, хто уже пройшов повторну ВЛК, майже 7% визнані непридатними до військової служби, повідомили у Міністерстві оборони. Решта повністю придатні або придатні до служби в підрозділах забезпечення ТЦК та СП чи у вищих навчальних закладах. Ну а вже місяць в Україні діє оновлений підхід до базової загальновійськової підготовки для тих, хто раніше вважався обмежено придатними. Тепер є непридатні або придатні до служби. І саме для таких військових не лише скоротили тривалість підготовки, а й полегшили її, зважаючи на стан здоров'я мобілізованого. Такі військовослужбовці не виконуватимуть бойових завдань, а служитимуть, приміром, у підрозділах забезпечення, логістики або в ТЦК чи СП. Бо військо нині потребує людей різних професій для підсилення боєздатності підрозділів.
Рухаємося, рухаємося! Беремо зброю за цев'йо на плече і ліземо!
Після теорії новобранці опановують практику. Це психологічна смуга перешкод в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід». Для мобілізованих це перший практичний етап базової військової підготовки.
Вони відпрацюють зараз такі елементи, як прикривання один одного, подають правильні команди і фізична підготовка, плюс психологічний тиск. Вони мають це все витримати.
Умови, в яких тренуються бійці, схожі до бойових. Через гучномовці чути звуки вибухів, пострілів та крики про допомогу поранених побратимів. Все для того, аби мобілізовані були стресостійкими та долати смугу перешкод непросто, зізнається Роман. Через проблеми зі спиною раніше мав статус обмежено придатного.
Важко, дуже важко. І фізично, емоційно зараз не, більше фізично, так як обмежено придатні.
Саме для таких військовослужбовців, які раніше вважалися обмежено придатними до служби, з 1 травня оновили підхід до базової загальновійськової підготовки, адже цей статус тепер не звільняє від мобілізації.
Таких людей дуже багато. І з 1 травня прийнято рішення готувати військовослужбовців, які придатні до служби в частинах забезпечення та територіальних центрах комплектування, так званих запасних ротах. Це водії, ремонтні бригади, інженерні війська.
Та для таких військовослужбовців базову підготовку адаптували, зважаючи на стан здоров'я мобілізованих.
Вона триває 30 днів. В курсі менше фізичних навантажень, менше вправ стрільб. Тобто вона розрахована для людей, які будуть в подальшому служити в тилових підрозділах.
Серед курсантів Володимир працював будівельником, а тепер служитиме зв'язківцем.
Не думали, але треба. Приходиться служити. Ну, хлопці добре навчають, ну, все зрозуміло.
Корисним війську стане й пан Ігор. Він водій вантажівки зі стажем, має проблеми з ногою, працював далекобійником. Після отримання повістки пройшов ВЛК і тепер опановує ази військової справи. Служити зможе водієм.
Так само буде і по ремонтній частині все. Будемо старатися виїжджати. Після фури, звісно, важкувато, трошки поправився, знаєте, а зараз чуть треба трошки скинути. Розуміємо, що треба.
Адже нині у війську потрібні люди різних професій, не пов'язаних із виконанням бойових завдань, але дуже важливих для ефективної роботи усіх підрозділів, які захищають країну від ворога. Тож українці, які мали статус обмежено придатних, повинні повторно пройти ВЛК до 5 червня включно. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, факти ICTV, Єдині новини.